Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні нашій увазі Skoda Octavia, огляд автомайданчика, що нового можемо купити, доставити, зробити все під ключ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Робимо все під ключ, купуємо автомобілі за власні кошти. Skoda Octavia 2.0 дизель, 2020 рік, ксенонове світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, білий колір автомобіля, автомобіль лізинговий, з аукціону лише приїхав. Задні ледовські стопи, такий агресивний вже вигляд нової Шкоди Октавії, 20 рік автомобіля. Легкосплавні диски, вибачайте, сьогодні вітряна погода. Шкіряний салон, електропривід кришки багажника, пам'ять сидінь. Пробіг даного автомобіля, як завжди, чесний, з сервісною історією. 222 тисячі пробігу, 20 рік. Мультикермо, підігрів керма, велика вже така навігація, планшет, джойстик для переключання передач, місце бездротової зарядки для телефончика, камера заднього огляду, електронний ручник і digital панель. Такий салон, може, потрібно зробити хімчисточку для доведення до ідеального. Ледовська підсвіточка консолю. Три ключика, безключовий доступ. Такі нові ключі вже в Октавії. Кнопочка старт-стоп. Хром під вікнами, підігрів задніх сидінь, виходи на USB. Шкіра досить якісна. На дотик відчувається натуральна шкіра.
Електропривід кришки багажника. Так, тут треба похімчистити. Прорезинений килимок від Октавії. Запасочка, домкрат, все нове. Ніхто ще не користувався. Переважно всі автомобілі з Бельгії укомплектовані вогнегасником. Перевірено товщиноміром фарб, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має такі незначні царапинки на бампері, на задньому крилі і м'ятинки. Дві м'ятинки, які можна видалити на автобаді, видалення вм'ятин без підфарбування. Така Октавія лише прийшла з аукціону. Попередня ціна її тут 12 тисяч євро. На сайті ще немає. Сайт ми залишаємо в описі даного відео. Тому кого зацікавить, телефонуйте, не зволікайте. По Октавіях фейсліфті є на сьогоднішній день один варіант. Біленький, благородний, практичний колір. Пройдемося, зробимо огляд автомайданчику, що нового. Почнемо з самого початку. Майданчик складається з двох частин. На першій частині стоять переважно Tesla Model 3, тобто такі автомобілі є в наявності, можна купити на аукціоні. Є переважно Long Range, можна купити і інші моделі від Tesla. Так, BMW X1 лише приїхала з аукціону, білий перламутр. Автомобільчик рівненький. Більш детальний огляд, будь ласка, звертайтеся. Автоматична коробка передач на матерії. Toyota Facelift, гібридна RAV4 також лише прийшла. Kia Niro 64 кВт, комплектація Prestige, також лише прийшов. Hyundai Ioniq 28 кВт батарея, преміум комплектація. Автомобільчик також лише прийшов з аукціону.
Люк, можна сказати, на електромобілі. Нульове розмитнення, лише платимо 1 євро за кожен кіловат батареї. Volkswagen є гольфи, є в наявності різні кольори, різні пробіги і комплектації, відповідно, різна ціна. Тут ще прийшов комерційний транспорт. Це в нас де Volkswagen Caddy, Maxi База. Автомобіль на механічній коробці передач, навігація, кондиціонер, 192 тисячі пробігу, мультикермо. В даному автомобілі є 4 ключки. Автомобіль в досить гарному стані. Всередині в автомобілі полочки такі компанії Sortimo, але вони будуть витягуватися. Автомобіль продається без даного обладнання. Дане обладнання можна купити окремо, потрібно говорити з власником фірми, на якій ми знімаємо відео. Відповідно, вантажний відсік, новенькі, арочки, нічого не побите, нічого важкого не возили. Отакий Volkswagen Caddy, Maxi База, двері з двох сторін, 4 Motion є в наявності. Далі Renault Master з незначним пошкодженням дверки, але з пробігом 120 тисяч є в наявності. Даний автомобіль вже є на сайті, ціна його 10 тисяч євро. Тут, в Нідерландах, на експорт до України. Ще одне темно-синє Kia Niro прийшло, дуже гарненьке. Зробимо окремий огляд на нього. Renault Trafic. Максі База срібний, на таких захисних трубах. Також лише приїхав з аукціону. Пробіг 213 тисяч, навігація, клімат, камера заднього виду, 3 сидіння.
Ще одне Kia Niro, тобто є Kia Niro, потім зробимо окремий огляд даних автомобілів. Citroen C4, C3 Aircross також лише прийшов з аукціону. Автоматична коробка передач. Nissan Qashqai. Звичайна комплектація на автоматі. Автомобільчик також лише прийшов з аукціону. Є вантажні автомобілі, є легкові автомобілі, є Volkswagen Group. Заходимо на сайт, дивимося, вибираємо, скидаємо скріншоти, рахуємо розмитнення, рахуємо ціну в Україні. Renault Clio, економні, малолітражечки є в наявності. 1,5 дизель, двигун К9К, 60 кВт, 90 кінських сил. Renault Megane, комплектація Sport. На ледовському світлі також лише прийшов з аукціону в хетчбеку. Ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски, комплектація Renault Sport. 4 контроль, автомат, рікаровські сидіння, 184 тисячі пробігу. Два ключики, камера заднього виду, планшет. Є такий автомобіль 1,6 дизель. Досить динамічний і економний, в свою чергу, двигун. Кого зацікавить такий автомобіль, також не зволікайте, телефонуйте, в хетчбеку є один варіант. Renault Kadjar, є даний автомобіль на сайті даного автомайданчика. 14 800 євро, 19 рік. Ціна в Україні. Кого зацікавить, прорахуємо. Орієнтовно розмитнення такого автомобіля 4 тисячі доларів. Це 17-18 рік. Якщо рік 19, відповідно, трішечки більше. Renault Megane, звичайна комплектація. Автомобільчик також нещодавно прийшов з аукціону. І ціна на нього 6800 євро, 159 тисяч. Тобто є дві ціни: 6800 євро – це ціна нетто, і 8220 ціна брутто. Ми купуємо на експорт по ціні нетто, і з наших клієнтів ніхто не чекає повернення на ПДВ.
На різницю між брутто і нетто. BMW, за нього багато питалося, вже даний автомобіль є на сайті, є ціна, сірий графіт. В седанчику 16 999 євро ціна нетто. 19 рік, 173 пробігу, автомат на тряпочці. Є такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Leaf 40 кВт батарейка. Є в наявності, можемо купити чорного кольору. Комплектація Tekna Bose на ледовському світлі, ближнє, дальнє світло, ледовське. 10 999 євро. Ціна тут, грубо кажучи, 11 тисяч євро. Ціна тут нетто на експорт. 99 тисяч пробігу. Такі автомобілі на повному заряді батареї проїжджають 200-250 кілометрів в спокійному режимі. Звичайно, воно перераховується від використання клімату, обігріву, чи стилю їзди, чи використання рекуперації. Але Nissan Leaf у 2023 році зайняв перше місце по продажах. Чому так? Тому що батарея є надійна, автомобіль надійний, і вже по рекомендаціях люди так купували масово, купують далі Nissan Leaf. Кого цікавлять Nissan Leaf, телефонуйте, є автомобілі на аукціоні, можемо купити, підібрати, скинемо варіанти, які є. Так, Ford Galaxy, коричневий металік, механічна коробка передач, хороша ціна, 7 тисяч євро, 169 тисяч пробігу. Такий автомобільчик також нещодавно прийшов з аукціону. Ford Mondeo в седанчику. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в збереженому стані, має лише тріщину лобового, здається. А так, дуже класний автомобіль і за зниженою ціною. 7500 євро в інтернеті, тут ще старий прайс. Кого цікавить, Mondeo, 17 рік, 190 пробігу.
Так, Opel Astra. Автомобілі цікаві для тих, хто живе в Європі. Є одна ціна 6500 євро, 18 рік, 143 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Автомобілі в гарному стані, з навігацією, з парктроніками. Вони мають одну ціну, автомобіль маржа. Тобто з гарним пробігом, не старий автомобіль і не дуже великі гроші. Тобто, кого цікавить автомобіль для Європи, будь ласка, є такі варіанти автомобілів. Opel Corsa, червоненька, тут причаїлася, механічна коробка передач, 6600 євро, 19 рік, 163 пробігу. Skoda Octavia бензинова також є в наявності на автоматичній коробці передач, ледовське світло в графітовому кольорі. Ціна 17 500 євро. Hyundai Kona, корейські автомобілі. Також ми багато купили, привезли для наших підписників, для наших замовників в Україну. Комплектація преміум, 64 батарейка, 64 кВт батарейка. Відповідно, розмитнення її лише всього-навсього 64 євро. Kia Soul. Автомобіль також аукціон, також з лізингу і майже новий автомобіль. Це в нас 21 рік виїхав з автосалону. Пробіг даного автомобіля 26 330 кілометрів. Ціна його тут 15 300 євро. 100 кВт потужність, 140 коней. Ємкість батареї 40 кВт. Стильний сучасний електромобіль. Так, Kia Sportage. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. 12 999 євро, 18 рік, на автоматі, 134 пробігу. Kia e-Niro. Також ми такі автомобілі більше, напевне, більше 30 штук привезли вже в Україну для наших підписників, для наших замовників. Є вони 19-го року, є 20-го. Відповідно, і ціна. Ціна багато залежить від пробігу. 91 тисяча пробігу, досить гарний пробіг, як для Європи. Пробіги тут всі чесні, підтверджені сервісною історією.
І за 8 років, як я купую тут автомобілі, не було ніколи ніякого розбіжності з комп'ютером чи з сервісною історією по табло. Досить популярні автомобілі, 200 коней, економні автомобілі, які заробляють на себе. Далі Hyundai Ioniq, 38 кВт батарейка, вже оновлений фейсліфт, нова мордашка, нові сучасні такі художні диски. Автомобіль, як ви бачите, також лізинговий, тому що навіть гума поміняна і наближена до стану нового автомобіля. Дбають за лізинговими автомобілями для того, щоб підтримувати його в ціні, щоб після користування людинкою був якісний товар. Infiniti Q30, комплектація Executive, панорама, шкіра, 211 пробігу, ціна досить хороша, 10 999 євро. Ціна така, як на Renault Megane Bose на ледовських фарах, 211 пробігу. До речі, тут в Infiniti йдуть такі самі двигуни, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Infiniti з двигуном, грубо кажучи, від Renault. Є в наявності Мерседеси преміум класу. Є вони всі на сайті. Заходимо, вибираємо, скидаємо, прораховуємо розмитнення. Volvo. Це в нас XC90, 2.0, D4 двигун, 18 рік, 190 пробігу, 21 500 євро. Далі ще одне Volvo. V60, 15 899 євро ціна на експорт. АВД 2-літровий D3, 169 тисяч пробігу, у 2020 році виїхав з автосалону. Такий Volvo V60 також користується популярністю і до України, і до Польщі. Так, Peugeot 508. Автомобіль приїхав з аукціону, автоматична коробка передач. Звичайне ледовське, звичайне галогенне світло, digital панель, автомат.
Peugeot 5008. Такі автомобілі також ми купували, доставляли в Україну. Даний екземпляр весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в ідеальному стані. Ледовське світло ближнє дальнє. 16 999 євро. 118 тисяч пробігу у 2020 році. Автомобільчик виїхав з автосалону в Бельгії. Також лізинговий. Peugeot 3008 також лише прийшло. Є на сайті. Переважно ми везли в Україну 18-19 рік, тому що 18-19 рік трішечки дешевше. Цей автомобіль є на сайті. Ледовське світло ближнє дальнє, автомат. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, зробимо вам все під ключ. Діагностику, заміри лакофарбових, тест-драйв, все, чого ви забажаєте. І тоді вже після висновків приймаємо разом рішення, купуємо чи не купуємо. Комерційний транспорт є в наявності. Досить класний автомобіль прийшов. Mercedes Vito, Extra Long база, механічна коробка передач, 111 Vito. На захисних таких трубах. Автомобіль просто в ідеальному стані. І зовні, і також, як ви бачите, вантажний фургон всередині, вантажне відділення не побите. Тобто автомобіль возив щось легесеньке. Mercedes Sprinter пасажирський також є. В даному варіанті вони зараз без сидінь, але техпаспорта йдуть на 8 місць. На автоматичних коробках передач 2.2 дизель. Так, Renault Kangoo. Є такі автомобілі, приходять, продаються, знову приходять з аукціону. Ціна 5599 євро. 279 пробіг, 21 рік.
Бачите, величезні пробіги. Не всі пробіги 170 по стандарту, а такі є пробіги трошечки і 300, і під 300. Так, вернулися ми до Шкоди Октавії. Дякую вам за увагу, дякую за довіру, дякую за лайки, вподобайки. Підписуйтесь <clears throat> на канал, ставте дзвіночок, нажимайте дзвіночок для того, щоб бачити наступні відео, які свіжі пропозиції будуть тут в Нідерландах для вас. Також, якщо ви не зустріли автомобіль, який вам потрібен, можемо купити його на аукціоні. Такі останнім часом автомобілі, як Kia Niro, не лише електричні, а й гібридні, плагін, почали замовляти, щоб купити на аукціоні. Пишіть, які автомобілі вас цікавлять. Будемо старатися знайти. На все добре, до нових відео.